Так, привіт, громада каналу. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я і здійснення всіх планів. Значить так, я є, працюємо. Показую по майстерні. Камера би добре ще працювала. Так, залита була перемичка. Ріхтую кімнату під свої станочки по металу. Хочу перебрати у нову майстерню, бо у холоді я якби працювати не хочу. Тут така кімната є. Зараз, от, наприклад, я рівняю низ балок, хочу підшити стелю, щоб тут тепло не тікало.